Зараз робимо огляд. Відкривайте рот, будь ласка.
Військовослужбовець ЗСУ Сергій Глоба прийшов до стоматологічного кабінету 4-ї лікарні Полтави на лікування та протезування зубів.
Під час бойових дій, під час отримання тяжких контузій було частину втрачено зубів і своєчасно не змогли ми їх відновити. Приїхавши на відпочинок, відпустку, дізнався, що в 4-й поліклініці проводиться лікування і протезування зубів, я звернувся до врачів.
Безплатно лікувати та протезувати зуби військовим у 4-й лікарні почали кілька місяців тому. Роблять це у рамках співфінансування Національної служби здоров'я України та міського бюджету, розповіла речниця Департаменту охорони здоров'я Аліна Терела.
Це міська програма пільгове зубопротезування окремих категорій громадян Полтавської міської територіальної громади, яка фінансується за рахунок місцевого бюджету. А також в цьому році ми долучилися до пілотного проекту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей проект фінансується за рахунок Національної служби здоров'я України в рамках програми медичних гарантій.
Перед протезуванням пацієнтам виконують гігієну ротової порожнини та лікують зуби.
Можна буде зробити мостовидний протез. Так, а тут у нас ще залишився корінь, його треба буде видалити. Перед лікуванням нам потрібна була професійна гігієна зубів. Ми зробили професійну чистку зубів, проконсультували пацієнта перед тим, це була розширена консультація. Тепер ми можемо приступати, зробити рентген-знімки для того, щоб дивитися, це додатковий метод обстеження, який нам потрібен для ендодонтичного лікування. У пацієнта відсутні зуби, тому ми будемо далі проводити зубопротезування. Також у нас є лікар-ортопед-стоматолог, який буде заміщувати дефекти зубних рядів.
Після проведеної санації хірургами, стоматологами та стоматологами-терапевтами пацієнт прийде до нас і, дивлячись уже з його особливостей, тобто це прикус та побажання самого пацієнта, буде обрано конструкцію.
Аби потрапити на лікування та протезування зубів, військовослужбовцям потрібно прийти або зателефонувати до медзакладу, каже заступниця директора лікарні.
Ми тільки починаємо, почали працювати по цих пакетах. На сьогоднішній день у нас тільки одна проблема. У нас не такий поток пацієнтів, який би ми хотіли тут бачити. Тому я хочу попросити полтавську громадськість, щоб розповсюдили цю інформацію, що є така прекрасна база, де військовослужбовців чекають, з задоволенням приймуть і зроблять все для них необхідне.
Зробили чистку і накидали план роботи Подальше протезування і відновлення частини зубів. Я задоволений, що швидко, якісно, без черги. Так що все добре.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.